Тиждень я посвятив тільки дітям, відвідали мис Канаверал, де проходять, колись в дитинстві мріяв стати космонавтом, і діти також мріють, це, знаєте, путь до зірок, у кожного є така мрія. І дуже цікаво було побачити космічні човники, подивитись, зробити великі екскурсії, ну і відпочити з сім'єю, з родиною.
Вам Святий Миколай, Дід Мороз щось подарував на цей Новий рік?
Діти подарували свої малюнки.
Так, а ви що подарували дітям?
Дуже сильно просили, просили iPad. І щоб один на трьох не дарити, купив кожному по iPad.
А ви суворий тато чи все-таки лагідний?
Знаєте що, коли я суворий і приходжу додому, донька приходить до мене, обнімає, каже: тато, я так, я так тебе люблю, так тебе кохаю. І вже суворим ти не можеш бути.
Тобто ніколи своїх дітей в куточок ви не ставили?
Ні, такого ще ніколи не було.
Зрозуміло. Я